За що можна полюбити це озеро? За чистоту води. Бо я з тих, хто бридиться залазити, таке щось собі, знаєте, не дуже. Зараз 12 година дня. Тут все заброньовано було ще за пару днів. Нам вже вистачило місця на пуфи. Покажу територію. Від нашого дому зі Львова сюди їхати годину, 53 кілометри. Я не знаю, як воно все правильно називається, подивитись у них на сайті. Коротше, є такі типа ліжка <laughs> зі столами. Такого плану лежаки, вони йдуть під парасольками. Отам далеко, напевне, бунгало. І пуфи з столиками, то воно лаунж-зона називається «Ми тут». Олеся безкоштовно, до 6 років діти безкоштовно. Вже в Юсті і в мене є браслети. Замовила картоплю фрі, дали мені такий номерок, який запікає, коли буде готово. Сказали номерок не мочити. Тут окремо є кухня і окремо є бар. Вібрує і пікає. Запікало.
Постав на столик, мамо.
Ставлю. Пригощайте. Обідаємо ми салатком грецьким. Така порція 180 гривень. Лунає така ненапряжна музика. Має, здається, бути якийсь діджей. Ще тут я дивилась на сторіс. Якісь там танці, там є волейбольний майданчик. Щось стараються робити. Такий невеличкий дитячий майданчик, гірка гойдалки, душі, само собою роздягалки, туалети. І в них є окремий паркінг за воротами заїжджаєш. Тут поставила нашу машинку і ще є такі невеличкі тренажери. Можна покачатися. Маю надію, що відео для вас буде інформативним. Ставте лайк під цим відео, під ним же шукайте опис, там посилання на ціни і таке інше. Під ним же шукайте лінк, як спонсорувати канал Мамунця. І дякую вам, що дивилися.